Усіх вас, дорогі владики, отці, брати і сестри, сердечно вітаю з великим 20 праздником преображення Господнього, коли Спаситель, прийнявши на себе людську природу, і зійшов на землю і звершив подвиг нашого спасіння. Господь піднявся на гору фагор і там преобразився перед святими своїми учениками і апостолами. Лице його просіяло, як сонце, одежі зробилися білими, як сніг, і е, спасідтю з'явилися відразовітні пророки Мойсей і Ілія і говорили з ним про його ісход із цього світу. Апостоли, е побачивши це віддіння, діння, впали на землю, і вони почули голос Небесного Бога І Отця. Це є син мій возлюблений, якому моє благовоління, Його послухайте. Ці слова, «Це є син мій возлюблений, якому моє благовоління, Його слухайте, звучать до нас кожен день. Господь звертається до нас через голос совісті, через священні писання і закликає нас до того, щоб ми були вірними Христу, якого Отець Небесний благоволі, який благоводен Богу, який є нашим Спасителем і Скупителем, і щоб ми слухали Його, тому що Бог воплотився, і во Христі Господь з'явився на землі і дав нам священні закони, які ведуть людину до вічного життя і спасіння. Ви феречі у марясаря та скимбарила фасу довгої дорогу мостру Ісус Христос. Без зарезні снетати, у корій духовній часті, духовні щоб відповіря супити ловастрі. Ару довному носу Ісус Христос, що драду сьогодні до несе у тату, що притащить Святого Духа, Святої Побой, Хтось. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми е, зібралися для того, щоб прославити Бога. Пославить його дивне преображення і для того, щоб бути сьогодні молитвою в одному общині з великої високоприсвященні мітрополітом Вогнемом, в якому сьогодні сповнюється 60 років з дня народження. Господь так своє промислово влаштував, що владика Лонин народився в той такий великий світлий день, коли церква згадує славу Христову. Не тільки страждання, не тільки силу, не тільки мудрість, а славу Його Божества. І ми, дорогі владика, радіємо разом з вами в цей день і в своїх смиренних молитвах про ваших родичів Анну, Василія через які Господь вас привів у цей світ, і ми бажаємо вам, дороги владико, крепості духовних і тілесних сил, щоб ви так же звершували, як ви і до цього часу звершували усердно, ревностне, як Ілія, своє архіпастерське служіння, яке Господь благословить всі ваші входи і сходи і завжди покриває вас своєю всесильною благодаттю своєю. Заснує перед Українською православною церквою на з 60-річчя від дня народження високоприсіченічний лонгін Митрополит Банченський, вікаючий Чернівецького поколінської партії, нагороджується знаком пристоятеля Української православної церкви. Понутрій, мітрополітківській всій Україні, пристояти української православної церкви. Акціон. Акціон, саксі, саксі. Fericire voastră, binecuvântați! Mulțumim că astăzi ați venit și am avut această fericită ocazie ca să consultuim cu prefericirea voastră în această zi deosebită. Și noi nu am venit de aici-colo, dar am venit de la Chișinău, acolo, de unde întâi stătătorul Bisericii Ortodoxe din Moldova, a delegat pe mine, m-a binecuvântat ca să ajung zilele acestea aici și nu pur și simplu dar să aduc în dar sau o recunoștință a Mitropoliei Chișinăului și Întregii Moldovei, Ordinul Sfântului Ierar Gavril de Gradul I, care în tristă tătorul bisericii noastre însemnează cu această dată de 19 august, în ziua jubileului în altă sale a Mitropolitului Longhen, dorindu-i sănătate și mulți ani de viață și fericirea cea veșnică care este Raiul. Vrednic este брати і сестри і з дорогим юбіляром. Спасибо Господи.